Здоровенькі були, ми з України, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сьогодні поділюся з вами рецептом лінивих вареників. З маком і будуть з ягодами і з медом. Така страва, яку можна готувати, в принципі, круглий рік. Але зараз от вона буде дуже смачна, бо є всякі різні сезонні ягоди, і можна кожен раз змінювати стандартний рецепт додаванням різних топінгів. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. Детальний опис, що чого і скільки, як завжди, буде під відео. Ну, а ми починаємо. До сиру додаємо яйця, цукор, мак і пудинг. Тут смак, який хочете, такий вибирайте пудингу. У мене ванільний. І трошки секрет, от буквально так на кінчику чайної ложки розпушувача до борошна. І борошно просіяне. І додаємо борошно. Ну і все, і тепер це нам треба замісити з цього тісто. Тісто має бути трохи липкувате до рук. Ну от, отаке тісто повинно бути. Бачите, воно липне, ну, забивати його борошном не потрібно. І тепер з цього нам треба буде сформувати кульки такої форми. Я буду робити. Можете робити, розкатати ковбаскою, понарізати. Тут вже за бажанням. Руки трошки змочуємо олією і катаємо шарики. Також величину шариків самі собі там дивіться, які ви хочете. Більші, менші. Накрутили кульок. Ну, тут буде порцій чотири. Так що ставимо воду. Коли вода закипить, туди доливаємо трошки олії або кидаємо трошки вершкового масла. Закидаємо в киплячу воду, ну і варимо в цілому як пельмені, орієнтовно там три-чотири до п'яти хвилин.
Вода закипіла, додали олії і тепер закидаємо наші кульки. Після цього, як спливуть, будемо варити приблизно п'ять хвилин. Все, ця порція готова. Беремо шумовку і викладаємо в якусь посудину. І трохи масла, щоб вони не поприставали один до одного. І зараз закину другу порцію і вже будемо робити презентацію. Наклали в тарілочку. Тепер це все гарно поливаємо медом. Тепер трошки полунички і м'ята. Впихнемо сюди гілочку і два листочки дамо. Ось так. От. І готові наші смачні ліниві вареники. Дякую, що завітали. Заходьте в гості почастіше. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, вам не тяжко, а мені дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати усіх моїх наступних відео. Любімо українське, підтримуємо українське, розвиваємо український YouTube. Слава Україні! Смерть клятим окупантам!